Сьогодні буде такі перешкоди всякі на цьому велику. Давайте подивимось, як це робиться. Тут у нас вже погрязнено, шипи не усилені, вже болото є. Такий у нас велик йде. І що, зараз поїдемо. Це був ардіс. Далі буде наступний ардіс. Смотримо. Ну, він не тюнінгований, звісно, як в мене. Бачите, має усилене велик. У нього ні.
Поїхав.
Далі буде наступна перешкода. Далі наше випробування таке. Хто проїде про цей льод, хоча б до кінця не в'їжджає під воду. І що ж, погнали.
Що, завис? О, там джерело, бачите че, Олег? Олег. Ти дивись, бо там.
Ладно, тут проїдемо. Ще.
Ну.
Починається другий велик.
Іди.
Дивимося.
Ой, блядь.
Дивимось на другий велик. Говорить, шина лиса. Цей велик не годиться.
Іди нахуй.
В следующем ролике мы будем показывать на другом месте. Всем пока, ставьте лайк.